19-річна Анна Дем'янець упродовж усього життя бореться із тяжким недугом. Ще у ранньому дитинстві, за словами мами дівчинки, лікарі поставили діагноз – легенева гіпертензія третього ступеня, вроджена вада серця. Українські лікарі від пацієнтки відмовилися.
Ще раніше нас дивився індійський лікар Балакрішна, і тому, ну, він погодився нам допомогти, і тому нас направили на лікування в Індію, ми летим. Але, ну, на лікування потрібні великі кошти. І родичі наші, знайомі, друзі знайомих зібрали, що змогли, але ну, потрібно набагато більше. Потрібно хоча б 280 тисяч гривень, ми підраховували. Це і авіаквитки, це і портативний концентратор, щоб Аня могла долетіти.
Летіти близько 20 годин. Анні Дем'янець спочатку необхідно набрати вагу. Її дівчинка втратила, приймаючи постійно сечогінні препарати. Аби відновити організм та підготувати його до операції, також потрібні великі кошти.
Харчування буде спеціалізоване і дороговартісне, проживання там. І тому цей портативний апарат, ну, концентратор дуже необхідний. Його потрібно купити, але він має бути сертифікований, дозволений для перельоту в аеропортах і щоб батарея запасна до нього була, щоб могли ми прилетіти.
Оплата самого лікування за кордоном буде здійснюватися за державний рахунок. Кошти у розмірі 150 тисяч доларів виділені згідно з бюджетною програмою лікування громадян України за кордоном.
Нас чекають на лікування, потрібно летіти, і летіти потрібно терміново, тому що ситуація, ну, ускладнюється. Візи ми вже оформляємо, ну, я думаю, на протязі місяця потрібно зібрати.
Мама сама виховує дівчинку, і ця сума вже є непідйомною для родини. Рідні благають допомогти зібрати необхідну суму. Зараз ви бачите на екрані номер картки Приватбанку на ім'я мами Дем'янець Людмили. 51 68 75 55 23 40 93 38. Марина Покшіна, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».